Там на нас напали собаки, якісь дивні дракони. О, ми їх бачили тут, сказав друзі. Йо, треба швидко знищити їх, бо вони можуть напасти на вас. Добре, ми підемо з вами, у вас є якась зброя, сказав друзі. Так, в нас є зброя, сказав гномик. Друзі та гномик зайшли до порталу. Ого, що тут у вас робиться? Треба швидко їх знищити, сказав Фінал. Так ось вам зброя, а також буду брати її. Все, розходимося, сказав гномик. Друзі, удачі, сказав Даріус. Вони розпочали битву, пройшли 3 години. Вони виграли всіх, збираються вони. Тінар, а де Фінал? Запитує Даріус. Я не бачив, сказав Тінар. І я не бачив, сказав гномик. Пройшло 5 хвилин, і Фінал прийшов поранений. Друже, що сталося? Чого ти поранений? Сказали друзі. Мене вкусив собака та змій ударив, сказав Фінал. Друже, тобі потрібно терміново в лікарню, сказав друзі та гномик. Фінал привезли до лікарні. У дорозі, як їхав, він втратив свідомість. Невдовзі Фінал одужав. Друзі, якщо хочете почути другу частину, ставте подобайку. Завтра буде друга частина.